Hello, дубль 2. Сьогодні буду розказувати про обкладинки і трошки про тайтли, тому що схожі тематики. Ми десь там минулого разу в Many to Many ми навчилися додавати іміджі і лінкувати їх до нотаток. Зараз поясню, як нотатка отримує власну обкладинку, або як обкладинка їй призначається. Для цього нам потрібна власне нотатка. Імідж. Це ми вже вміємо додавати. І ImageChain. Це те, що поєднує між собою зображення і нотатки. Давайте пішли, додамо зображення. Створюємо нове зображення, пишемо, що це не хочу це. У мене багато трюків, да? О, самурай. Але такий вже міг бути, тому буде самурай 2. Save. Заходимо в ноут, заходимо в цей ноут. Чекаємо, поки воно синхронізується. Або не чекаємо. Створюємо лінк до зображення. От наш самурай. Save. От наш самурай. У мене є така назва і такий лист плюс трюк. У мене є такий трюк. Ну да і ладно. Тепер заходимо в налаштування і обираємо обкладинку. Автоматично призначається перше додане зображення. Тобто ось цей чувак. Інакше ми можемо обирати будь-яку іншу обкладинку. Не буде сьогодні такий лист. Все, воно оновилось, все класно працює. А тепер ми заходимо, прибираємо її, зберігаємо, і лист повернувся в стару кондицію. Да. Для цього нам потрібно, для того, щоб це все працювало. В ноутах потрібно мати title image, який є рефом на оригінальні іміджі, не на chain, це важливо. І отут воно мені дістає, пропонує на вибір варіанти з тих, які я вже залінкував. Тобто ми обираємо отут серед ImageChain всі image ID, проксі яких співпадають з проксі цієї нотатки. А серед них потім ми обираємо image ID в оригінальному листі image, посилання безпосередньо на ID-шку для того, щоб спрацювала ref на зображення. Складно, але так треба.
І ще ми маємо Virtual Title Image. І воно буде іміджем. І це виключно формула, яка підтягує зображення. Складна формула, але працює, в принципі, за таким самим принципом. Воно або дістає мені ось це ось автоматично дістає перше зображення, яке залінковане до цієї нотатки. Select серед ImageChain, проксі яких відповідає, і серед них ми дістаємо першу ID-шку, ID на image, і дістаємо першу any. Типу, працює за таким самим принципом, як попереднє, що я розказував. Або, якщо людина обрала image title, інша title image, то воно просто підставляє title image. Все, вся магія. Секунду. Вся магія. Більше нема магії тут. Це chain, це нас не цікавить. Virtual title. Да. Все, да, це вся магія. Магія в тому, що нам треба в ноуті мати комірку для вибору, і це буде ref на оригінальний імідж документ, для того, щоб діставати з нього прям безпосередньо ID-шки і посилатись на нього трошки пізніше. Та йолки-палки. Трошки пізніше на нього посилатись. Virtual Title підставляє, власне, зображення, яке буде видно отут. Бо якщо тут буде ref, то він буде плюватись. От, і буде показувати нам посилання безпосередньо на зображення. Але нас це не цікавить, нам потрібно, щоб там було image, щоб воно показувало красиву картинку. Все, вся магія. Ми лінкуємо між собою зображення з бази даних, з бази зображень і нотатку. А серед них обираємо всі ID-шки всіх імеджей і пропонуємо людині на вибір. Серед всіх-всіх-всіх імеджів ми обираємо ID-шки, коротше, це от все. Правильно, прямі лінії. На пропозицію сюди в Title Image. Воно тягнеться сюди в Virtual Image і зображенням показує нам красивого листа-глиста отут. Все. Це розказав. Тепер друга частина. Тайтли. Тайтли.
Я придумав собі систему, яка буде мені за будь-яких обставин генерувати назву будь-якого об'єкта, навіть якщо юзер, я, ліниться його створювати. Тобто я коли створюю нотатку, то у мене є отут назва і є title. Зараз title передзаповнений технічним тайтлом. Я цей принцип використовую всюди. Зараз тут нічого нема. Нема. Воно автоматично підтягує title. Вставляємо яку-небудь, не вставляємо іконку. Коротше, вставляємо яку-небудь іконку, там буде іконка і назва. Блін, тут чомусь title не спрацював нормально. У цих теж є технічна назва. Але повернемось до важливого. Технічна назва генерується от тут. От тут у мене є techname. Воно генерується зазвичай якоюсь складною системою. В даному випадку це іконка типу нотатки. Про це наступним разом. N значить notes, і counter — це порядковий номер. Порядковий же номер. Це номер note type. У note type є counter, який рахує максимальне значення в нотатках. Ну, да, воно трошки переплутане, але працює, працює, я цим вже користуюсь 2 роки, мене влаштовує. Воно рахує максимальне значення, яке записане в ноутах, а в ноутах бере максимальне значення з тієї таблиці і додає одиницю, і записує тут статичне число. Виходить, що воно не лупиться, не що, не циклічне. So, цикл ніби є, але його нема, тому що тут статичне значення, а тут формула, яка шукає просто максимальне значення, нічого з ним не робить, вона просто його тримає максимальне значення. Технічно я міг би це робити тут, прямо в нотатках, а не в тайпах, не створювати в тайпах ось цей counter. Але це трошки геморойно зробити, і я, коротше, вирішив не хитатись цим. Так от, чого в event type ах не працює технічна назва? Тому що вона виключно initial. А, тому що я отут не зробив if is blank parent ID, if parent ID, icon. Блін, а як? А куди вставити techname?
То теоретично тут має бути просто techname. Ладно, я з цим повозюкаюсь наступного разу. Отут воно працює правильно. Тут вже все відпрацьовано. У мене є назва, це те, що людинка вводить ручками от сюди. І воно підтягується. Назва. І воно підтягується от сюди. І прибирається автоматично технічний шматок. У мене є технічна назва, яка генерується через іконку типу, N і counter. І у мене є title, який збирається із того, і з іншого. От як вона має бути. Counter name і інакше techname. От як вона має бути. Що якщо назва не пуста, то ми використовуємо type ID icon, проміжок, counter, точечка для краси зрозумілості і name. Інакше просто techname. Все, я зрозумів. Title. Що просто techname. А icon, а counter тут має бути? І counter. І counter. Точечка. І пробіл. Save. Сплити. Cancel. Add тип нотаток. О, кайф. О, батьківська ідея. Іконки нема. А, тому що батьківська, тому іконки й нема. Да, все правильно. Блін, не, неправильно. О, блін, я запутався трошки. Counter techname. Ладно, не потрібен тут counter. Згоден. Тут його не буде. Все. Як було, так і було. Discard. Cancel. Add тип нотаток. Назва. Назва. 56. О, все, так є. Тепер ми це прибираємо і ставимо ідею, і виходить, що title просто техназва.
Если parent ID name. Тут, коротше, ніде не використовується взагалі техназва, походу. Тому що в мене неодмінно або є parent, або нема parent. І якщо є parent, то я використовую icon name, а якщо нема parent, то я використовую. Навпаки, якщо нема parent, то використовую icon name, якщо є parent, то я використовую тільки name. Title. Запоров такий відос. Друга частина. Коротко. Резюме. Для того, щоб створити title, я створюю title, техназву і назву, яку пише людинка. І іноді використовую icon окремим полем. Бо у Note нема icon окремим полем, а у Note Type є. У івента нема окремим полем, а у event type буде. От. Типу, я все розбиваю максимально на дрібні штуки для того, щоб потім конструювати з них технічну назву і title. Раніше це робилось от так. Event type. Event type. От у мене був emoji, і от у мене був name. Єдине, що воно тут щось, бачите, нема формули функції. А, event type title. Отак воно було. Emoji плюс name. Все, і нічого зайвого взагалі. А в івентах title генерується прям супер збочено. Зараз знайду. О, внизу був title. От, тут він прям супер збочено генерується. Що якщо назва не пуста, то ми от це от counter, і точечка, і subcounter, і проміжок, і event type, і коротше, дістаємо з event type emoji, і потім пробіл, і потім name, і інакше techname. І воно робить отаку штуку. А має бути інакше. Воно не так працює. Мені здається. О, techname. От techname взагалі отак генерується через багато-багато, тому що все рукописне. Мене це бісить, але ну, маємо, що маємо. Цим вже не сильно користуюсь. Ні, прикольно, да, title, котрий от сюди тягнеться, тягнеться. Це він і є, да. Film ID, film name, Game ID, Game name. Да, отут назва книжки справа. 299 – це скільки разів я взагалі читав книжку. 25 саме цю книжку. Маленьке життя. Все.
От прогулянок 63, у прогулянки немає підтипу, але я його все одно сюди додаю. Отак от працюють тайтли і зображення. І зображення, ха-ха-ха. Але ось цим треба трошки покумекати. Тут не має бути такого. Але про це іншим разом. А ще іншим разом будуть оновлення в лінкуванні. Я там знайшов один баг, який полагодив. Але про це, да, іншим разом. Зустріч.